Та всім доброго ранку. Сьогодні одинадцяте лютого. Приїхали на тернопільський цей. Сьогодні тут виставка голубів кролів. Зараз щось вам познімаю, щось покажу, але машин дуже багато. Зараз будемо йти ближче, буду щось може показувати. Ось такого воно. Та бачили чоловіка, шкури приймає по триста гривень. Зараз познімаю щось. Так, продовжуємо наше відео. Прийшли тут до знайомого чоловіка. Продає гарних кроликів. Отакі кролиці має кітні по вісімсот п'ятдесят гривень в Каліфорнію. Молоденька Каліфорнія. Бургундія. То мій панончик один. Бургундія. Яка ціна? сто вісімдесят гривень кілограм? Окей. Тільки кроликів показую, без лиць і без цього. Яблука можна купити. Можна купити криликів. Можна купити любе. І якщо когось цікавить, номер буде в описі або скажу. Номер, звертайтесь. Йду ще щось познімаю. Строкачики. Строкачики. Тут ще такі гарні кролики продаються. Олег, привіт! Твій корм найкращий, я би так сказав. Кролики його умотають чудово. Машина корму, прицеп корму. І всі довольні. Тут у нас є кролики Полтавське срібло і є бельгійський велетень. Голубий. Дуже гарненький. О, козенятка. Козенятка класні, кролики також. Добре, бажаю продати всіх кроликів тобі, Олег. І голубів. Ще щось познімаю. Індики. Індики. То ні. Кролики чуть познімаю, якщо ви не проти. Барани. О.
Так, так, ті чотириста п'ятдесят, там ті п'ятсот.
шістсот гривень.
А такий баранчик?
Може, ті чотириста віддати.
Ну, не знати. Баранчик. О, ще тут такі гарні кролики.
Строкачі, певно, якісь.
На баранчики менше.
Баранчики.
Менше?
Так.
Ну, два менше. Самка, самець.
А ціна? Ціна.
чотириста гривень.
Один чотириста.
чотириста гривень. А дорослі? Такі більші. Ви по кілограмах якось продаєте, та? Яка ціна за кілограм?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Такі кролики. Будуть ваші кролики в інтернеті, якщо ви не проти. Без лиця, без нічого, просто кролики.
Комплімент буде гарний.
О, такі ще є кролики. Ох, самець огонь. Здоровенний. Тут такі гарні. Сіно продають. Кролики. Ринок класний. Чому продаєте кроликів за кілограм продаєте чи як? Ні, так все індивідуально.
Так, це племінні кролики.
А, племінні кролики.
Це їхні батьки завезені з Словаччини від болотів.
А, круто. Порода європейське срібло, бачиш, всі завезні, всі гарні, всі чудові.
Пару підібрати.
Можна пару підібрати. Телефон можна сказати. нуль нуль дев'яносто шість сім вісім п'ять нуль шість п'ять три.
нуль дев'яносто шість сім вісім п'ять нуль шість п'ять три.
О, можна купити такі кролики. Ну, дуже класні, такі, що варті уваги.
Так, це дощ пішов чи дощ прийде, а?
Ще такі є кролики.
Прийшов, дощ прийшов. Чи може вже таке прийде, диви, воно таке сиве гарне. Тільки мене не знімай.
Та-та, та, та, так, щоб не мішати, та. Та що, термонці? Термончики такі. Скільки за кілограм продаєте чи як? А, на штуки. Яка ціна такого кролика? триста гривень. Гарні. Каліфорнія. Каліфорнія теж чудова. Ну. Така у вас гарна клітка вивозна прям. О. Тут Бургундія. Строкачики. Ось такі гарні баранчики.
Давайте двісті забираємо.
Я цього, то я підійду.
Так. Тут такі гарні кролики теж.
Що то буде вартувати? вісімсот гривень.
вісімсот гривень така крилиця, та?
Так, так, ну більше з них купиш.
Молоді крилиці.
Гарні.
Дуже дійсно, ну продав, ще, ще три є, рижа і дві тих.
Шиншила. Гарні дуже, ну. О, баранчик.
Вот, а во, вот, а во то рідкісна, оце рідкісна, бо то совдеповська та шиншила коли.
А яка то шиншила? Радянська.
То радянська шиншила, та?
Так, так.
вісімсот гривень така коштує.
Ну, може менше трошки, може більше.
Ну, я понял. Ну, ну, ну.
А то які?
Шкурки немає, термона не шкуркова порода, термона цу.
То ви звідки десь з Тернополя чи десь звідки?
Я знаю.
Скала, скала, то, не, то недалеко.
Скалата. А, то у вас багато є кролів, певно. І термони у вас є, певно, та?
Є термона, є Полтава, ну.
А, то я... Може вас Роман звати, ні?
Та.
А, то я вже десь вас знаю. Так, так, так.
Куди ти десь?
А такої радянської кітної нема.
Я мав, продав, але я не маю, я маю одну лінію, бо я мав чисту радянську, я не маю. Проблема з самцями. Вони ні хлопці з Івано-Франківщини забрали два самці.
А самці у вас є європейці?
Ну.
Во.
О, дивіться, чоловік має такі правила, кого цікавить. Тут так класно зроблено, делікатна робота, як циркуль.
Ну це як циркуль.
І тут, і тут розсувається, зсувається.
О, циркуль, вона виходить, во.
О, дуже класно.
Ну, треба, можна і простіше щось було, але так, як той казав.
Номер телефону, може, продиктуєте?
нуль дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, тридцять один, п'ятсот п'ятдесят дев'ять.
нуль дев'яносто сім вісімдесят п'ять тридцять один п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Звати Роман. Ну, і крилики гарні в нього, і правила в Скалаті Тернопільської області.
Скала.
І мед, певно, ще можна в нього купити. А кітні по чому тіво?
А кітні так само, як ті, там ціна на тої ролі не грає, просто вони злучені.
Я поняв.
Що?
Поняв.
Давати вам, ви таки хочете брати, чи просто, ну, ціну спитати?
Ну, отакі гарні кролики.
Ми маємо купити, але хочу подивитися, що купляти.
Ну, добре, що я не знаю, чи воно файний сам чи.
Отакі гарні кролики. Можна йти далі. Ще тут є такі гарні. То у вас європейська шиншила, правда?
Європейська, так.
По чому ви її продаєте?
То кроленятка.
Гарні.
триста п'ятдесят всі до п'ятисот. Ну там вони йдуть по сто п'ятдесят гривень за кілограм, ціна кидав.
Я поняв. Так, так, так. Ну дуже гарні.
Ну, ну.
Європейська шиншила. Номер телефону знаєте, продиктуй.
нуль дев'яносто сім, п'ятдесят вісім, чотириста сорок, сім дев'ять.
нуль дев'яносто сім п'ятдесят вісім чотириста сорок сім дев'ять. О, дякую. Як звати?
Ігор.
Пане Ігор. Добре, дякую. Якщо б когось цікавило, то вам подзвонимо.
То не то, то не, то не з моїх, то не з моїх.
То не ваші. Ну, але ті європейці дуже гарні. О, йдемо ще в третій ряд. Лимончики такі покажемо. По сто п'ятдесят гривень за кілограм продаєте? сто п'ятдесят гривень за кілограм.
Закінь, закінь.
Гарненькі. Чистенькі, гарненькі.
Ви та сама бригада, що було.
Кроликів дуже багато.
Бельгійці білі. Скільки ви казали? Три тисячі і дві, так? Так. Три тисячі. Один другий. А то, а то що, то віденські? О, бургунці. Бургунці. Скільки за кілограм? Чи там як? двісті п'ятдесят гривень, триста гривень. Зараз вас рекламу зроблю. Крилики ваші всі продадуться. О, того чоловіка гарні полтавські. Багато їх тут. То теж ваші? І тут Каліфорнією ще займається. Ух, ні в року кролики. Тут фу. І полтавці. Навіть не знаю, що краще. Надоїдять. Добре, з Теребовлі чоловік продає.
Я висилати не буду.
Поняв. Висилати немає часу, але кролики такі. Ну, але на базарі вас можна здибати. Пані, добре. Я собі самця взяв цього чоловіка. Так що має бути все огонь. Так, тут знов кролики. Нутрі ми не показуємо, бо нутрі мені якісь страшні. Тому ми показуємо тільки кролики. Гарненькі. Шиншили там сидять, дивлюся. Зроблю вам рекламу кліток. <laughs> Вас же вам і реклами не треба, але у цього чоловіка я брав собі колись клітки, з нього я поробив собі кролятники. От є номер телефону. О, от є номер телефону. Ну, клітки гарні, міцні, просто чудові. У мене прям всі кролики в них живуть. Так що рекомендую.